Так. Всім доброго дня, з вами Николай Литовченко. Е, начинаємо е, відео по покраске. Е, пробую в данном этапе средство для снятия старой э, краски. Называется средство э, змивач фарби ес пе шість блеск. Зразу ми його змішуємо. Хорошо, беремо щіточку, акуратно перчатки. І ось вже трошки я наніс, получається, на бампер. Бампер у нас Mitsubishi Lancer. Ось такі є в нього проблеми. Покрашений був без ґрунтовки, без нічого, і то есть облазить повністю краска. І ось пробуємо жидкость ця і просто щоточкою. Як я бачу, ось тільки я мазнув, ну трошки треба підождати від п'яти хвилин до сорока написано. Ну, де малий слой краски, як бачимо, воно вже злазить. Ось ми бачимо, що воно дуже класно у нас злазить. І таким чином будемо знімати весь бампер. Тієї пляшечки нам должно хватить на весь бампер. Тобто, як раніше приходилось, як раніше приходилось брати наждачку, болгарку там і сидіти довго драїть, то зараз проще купити змивач. Ну, раніше, може, він не був, ну якось я про нього не чув. Приходилось все вручну. Отак ми, то есть, мажемо і бачимо результат. Наносимо ось де якоби побільше краски. І воно должно у нас підривати. Ось так простим способом. Ну, надо вложить хороший слой. Тобто, де бачимо, де у нас лак почти не ліг, краска злазить моментально. Раз, два, тернув і краска вже злізла. Так, тут у нас трошки побільше. Ось так жирненько я наношу. І зараз чекаємо ефект. Ну, ось тут трошки тернуло, і ось ми бачимо, вже краску підірвало. Тобто і починаємо отаким чином далі наносити. Получається, я теж не, ну, якби бачив по в Ютубі, по відео, що є такі змивачі краски, але якось не приходилось їх користуватися. А тут, думаю, якраз в нагоді в покрасці бампер. Дай, думаю, попробую. Тобто ми бачимо факт на лицо, я мажу. Буквально даже приходить там стільки секунд, і воно вже, вон бачимо, як воно починає на ходу підривати краску.
Прям моментально. Ну, сам бампер, то есть покрашений. Людина звернулася з тим, що він, ну, як ми бачимо, такі сколи і просто облазить він. Просто облазить такі сколи. Тобто, естественно, бампер був покрасений на бистроруч, без ґрунтовки може бути. Но наша задача зробити так, як положено, з ґрунтовкою, з усім. Раніше я займався більше ремонтами автомобілів, а в даний час я буду переходити, думаю, на покраску автомобілів. Ну, поки треба трошки собрати фінансів, то як кажуть, для повного всього оборудовання. І будемо робити якісні покраски автомобілів. Я думаю, багато кому цікаво. І мені було цікаво спробувати це все. Тож, тож, так, мажемо весь бампер. Ну, дуже класно. Не треба це його постійно зачухувати, так як ми бачимо, просто краску всю підриває. Так як ми будемо наносити повністю нову краску, то якщо б це просто були сколи, можна було б просто зачистити, трошки там де підшпаклювати, підрівняти і заново передуть. Але бампер був неякісно зроблений і приходиться його переробляти. І ось ми бачимо, як я буквально трошки мазнув, щоб ви понімали, чуть-чуть, і воно вже зразу підриває краску. Ось краску підірвало, тобто моментально. Так, треба взяти нам шпательок. Шпательок візьмемо маленький. Де ми ті шпательки? А ось є такий шпательочок. Можна взяти желізний, обичний. І легесенько попробуємо це все. Ось дивимося, як воно знімається все шпателем. Знімаємо його шпателем. Ну, а потім треба обезжирити White Spirit. Стараємося акуратно його знімати, щоб не зробити лишніх подряпин на пластмасі. Ну, все одно перед покраскою ми будемо підготовляти сам пластик. Сам пластик будемо зачищати, щоб зробити основу для зацепа якби краски.
Я думаю, кому буде цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І я вже в наступному відео покажу вам остаточний результат.